Понеділок, двадцять дев'яте травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Чотири вбитих дніпрян. Про наслідки атаки по медзакладу з місця прильоту від наших кореспондентів. Ракетний удар по Києву, П П О збила усі повітряні цілі. Танці під російську музику та акція протесту. Як пройшов День міста у Кривому Розі. Одна жінка загинула, ще десятеро людей постраждали. Серед них одинадцятирічна дитина. Вдень окупанти атакували Дніпропетровщину, вдарили по Покровській громаді Синельниківського району. Там зруйновані два приватні будинки, ще три десятки потрощені, понівечені магазин та заправка. На місці влучання виникла пожежа, рятувальники вже обстежують територію та оцінюють наслідки. Удень росіяни накрили столицю балістичними та крилатими ракетами. Усі цілі збили наші сили П П О, повідомляє головнокомандувач Зе Се У. За останню добу це вже друга атака по Києву. Неспокійно у місті було і вночі, як загалом і по всій країні. Більше розкаже наша кореспондентка Айміна Арнаут.
Удень росіяни запустили по Києву одинадцять ракет. Всі цілі збили наші військові. Утім, у кількох районах міста є влучання уламків. На місцях зараз працюють екстрені служби, також є поранений.
Почали сипатися кирпичі, всякі балки, тому подобне. Але ще були осколки, уламки ракет, бо на дорозі теж було їх видно, я вже потім, як вийшла, вже зрозуміла. Що саме мені прилетіло, я не знаю, але я бачила таку, не знаю, двох-трьохметрову балку, яка просто летіла на мене.
Масована повітряна тривога не минула без наслідків і вночі. Тоді росіяни атакували столицю одночасно ракетами та безпілотниками. Загалом у небі над Києвом наша протиповітряна оборона знищила сорок цілей. Падіння уламків зафіксували у Подільському та Святошинському районах міста. Там пошкоджені будинки. Вибухи пролунали і на Миколаївщині. Над областю збили три дрони «Камікадзе». Такий приземлили і над Одещиною.
На жаль, за даними військових, є влучання, влучання саме уламків після збиття дрону «Камікадзе» у деякі об'єкти портової інфраструктури. Зараз наслідки цієї нічної атаки ще уточнюються.
Також уночі росіяни вдарили і по об'єктах Хмельниччини. Один із них військовий. Не минулося без атак і на Львівщині. Там вороже залізяччя впало в одному із районів.
Одна з ракет була збита над Золочівським районом. Уламки впали на дерев'яну господарську будівлю, яка згоріла, і трактор, який стояв поруч. Величезне дякую П В К «Захід» про пророблену роботу. Постраждалих немає.
Загалом цієї ночі наші сили П П О збили по Україні шістдесят сім повітряних цілей, тридцять сім крилатих ракет, двадцять дев'ять шахедів і один розвідувальний безпілотник. Маємо добрий врожай і на полі бою. За останню добу Зе Ес У відправили до пекла чотириста тридцять окупантів. Також підсмажили чотири танки, десять артсистем і п'ятнадцять автівок.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження озброєння та військової техніки противника: зенітно-ракетний комплекс С триста та зенітний ракетний комплекс ТОР, шість пунктів управління, станцію радіоелектронної боротьби.
Військові ж нагадують, ворог підступний, тому не варто нехтувати тривогами. Аміна Арнаут, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Кількість загиблих внаслідок атаки по медзакладу зросла до чотирьох. Такі офіційні дані обласної адміністрації. На місці прильоту досі працюють профільні служби. Там побувала і наша знімальна група. Про наслідки трагічного дня розкаже наша кореспондентка Софія Куценко.
Вирвало цей крепеж ось на лутки, а там стекла повибивало.
Від стареньких вікон у квартирі пана Івана залишились лише понівечені рами. Будинок, в якому мешкає чоловік, від епіцентру вибуху знаходиться в двохстах метрах. Ударна хвиля, каже, прийшлася саме сюди. В момент удару господаря вдома не було. Як повернувся, згадує, був у шоці від побаченого.
Почти стекол не осталось. Вон. Тут два стекла осталось цілих, там два одне, а ті всі практично побиті. Тут два стекла вилетіло, там горшок розбило.
Минуло вже три доби після трагедії. Мешканці потроху оговтуються від пережитого. Медзаклад, в який влучила ворожа ракета, стоїть наче примара серед мирного району. Тепер це черговий доказ цинічності росіян. Через атаку постраждала тридцять одна людина, серед них є і діти, здебільшого перехожі, поранені пацієнти та лікарі амбулаторії. Атака забрала життя чотирьох людей.
Це п'ятдесятишестирічний лікар і шістдесятичотирирічна співробітниця медзакладу.
А ще п'ятдесятисемирічний працівник ветклініки та шістдесятидев'ятирічний чоловік, який в момент прильоту проходив повз.
У той роковий день пан Володимир міг стати ще однією невинною жертвою терористів. Разом із дружиною вони приїхали в диспансер, аби отримати документи для сина з інвалідністю, який тут на обліку. Взяли талончик на прийом, а почекати своєї черги вирішили кварталом вище.
Она, ну что мы будем здесь стоять? Вот с двух часов принимают. Поехали наверх, еще у нас куча дел. Вот мы и уехали. А еще минут бы двадцать. Ни меня, ни жены, ни машины. И инвалид остался ребенок один.
Навколо місця прильоту немає жодної вцілілої будівлі. Чи не найбільше дісталося щойно капітально відремонтованому спорткомплексу. Вибиті шибки у будівлі, потрощений паркан та поле – такі наслідки ворожої атаки.
Строили такой хороший, там вот внутри все отремонтировали, все отлично. И люди ждали. Здесь очень много приходили, занимались.
На місці і досі працюють профільні служби, впорядковують територію та відновлюють комунікації, серед них і міськсвітло.
Замінили зараз приблизно метрів сто двадцять, це чотири прольоту кабелю, який був пошкоджений осколками, всім тим, що летіло після взривної волни. Два ліхтаря поміняли.
Найближчим часом людям замінять вікна, а родинам загиблих обіцяють в ОВА виплатять по триста тисяч гривень допомоги. Софія Куценко, Олег Кудринський. Новини одинадцятого каналу.
Згоріло медобладнання на п'ять мільйонів гривень. Внаслідок російського теракту постраждала і ветклініка. Приміщення майже повністю знищено ударною хвилею та вогнем. Медикам вдалося евакуювати усіх чотирилапих пацієнтів. Утім, рятувати їх далі просто ніде. Далі продовжує Владислав Авдієнко.
Жахливі кадри. Перші хвилини після ракетного удару. Поряд із медзакладом палає ветклініка.
Ось тут була моя стійка, за котрою я сиділа, на неї впала стіна. Ось поруч зі мною стояв холодильник для вакцин, принтер, комп'ютер, ну, все понівечено, все згоріло.
Адміністраторка Юлія була у клініці в момент удару.
Вибух дуже голосно, таке відчуття, наче ти знаходишся у центрі якогось урагану, все летить, дихати нічим, все на тебе валиться.
Загинув технічний робітник. Він був у сусідній будівлі. Ветеринари не постраждали. В момент прильоту в клініці було більше десятка чотирилапих. Одну з собак, Терру, якраз оперував Анатолій Федько.
Вона вже була в, в наркозі, тому я в першу чергу подивився, що вона дихає, бо світла на цей момент вже не було і кисень не подавався.
Будівлю миттю охопило полум'я. Попри вогонь та загрозу повторного удару, медики почали виносити тварин.
У нас є надзвичайно дороге обладнання, лабораторне, хірургія, рентген. Виносили в першу чергу тварин. Я була на дворі, приймала тих тварин, щоб вони не розбіглися, їх було багато.
До нас почали підходити просто люди, котрі тут поруч мешкають, чи просто проходили, теж допомагати тримати цих тварин.
Врятували всіх чотирилапих. Собака Терра пережила одразу два ракетні удари за ту страшну добу. Спочатку росіяни поранили її під час нічної атаки, а потім ледь не вбили під час операції. Врятували тварину у сусідній клініці.
Ось такі уламочки, це були те, що пошкодило її в цілому. Виглядає досить непогано. Вона, наче зі слів власника, їсть, п'є активно, і у неї проводиться антибіотикотерапія, знеболюючі препарати.
Нині у клініці працювати неможливо. Медики консультують власників тварин дистанційно. Російські терористи повністю зруйнували приміщення ветклініки. Двері, вікна, внутрішнє оздоблення – все вигоріло вщент. Також подекуди обвалилися стіни та дах. Ветеринари шукають нове приміщення, а ще гроші на коштовне обладнання, яке знищили росіяни.
Лабораторне обладнання, хірургічне, ендоскопічне, для монітору пацієнтів, діагностичне, рентген, У З Д. Приблизна ціна цього всього обладнання п'ять мільйонів гривень було втрачено.
Долучитися до збору на відбудову клініки можна за реквізитами, що зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Вихваляв Росію та заявляв, дії агресора правильні та законні. Місцевий житель у власних соцмережах виправдовував та підтримував окупантів. Зрадника засудили, йому світить до п'яти років за ґратами. Під час судового розгляду свою провину чоловік визнав. Внесок у перемогу. Напередодні важливих битв батальйон «Айдар» відкрив збір. Зокрема на дрони, автомобілі, запчастини до них, а також спорядження. Необхідна сума немаленька – п'ять мільйонів гривень. Тож, якщо ви можете допомогти донатом, реквізити зараз на екрані, а також в посиланні під матеріалом на Ютубі. Підтримаємо наших захисників і разом до перемоги. Їх називають блакитними касками, але вони не відвоюють території силою. Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день миротворців ООН. Тих, хто протистоїть злочинам проти людини. Протягом багатьох років Україна – активна учасниця таких місій. Наші військові з дев'яносто другого року долучалися до операцій у різних країнах, зокрема Югославії, Грузії, Хорватії, Таджикистані. А коли Росія напала на Україну, миротворці повернулися, аби захистити рідну землю. Намагалися сховати мішки за деревами і попалися поліції. У селі Пушкарівка, що на Дніпропетровщині, патрульні затримали рибалок-браконьєрів. Їх помітили саме у той момент, коли вони спробували замаскувати улов. У торбинах порушники виявили рибу майже на двісті п'ять тисяч гривень. Зараз справою займаються слідчі.
Танці під російську музику та мітинг проти святкових заходів. Так, вихідними у Кривому Розі пройшов День міста. Майже в усіх районах провели концерти, квести, спортивні змагання, ярмарки та тематичні виставки. Тим часом активісти та родичі загиблих і полонених бійців вийшли на акцію з гаслами «Не на часі». Більше розкажуть наші кореспонденти.
Криворізька малеча танцює під пісню російської виконавиці. Так почалося святкування Дня міста в одному із семи районів. Сюди прийшли і родичі загиблих та полонених бійців. З гаслом «Свято не на часі» вийшли на акцію протеста.
На це свято, в кавичках, я вийшов для того, щоб показати, що зараз свята недоречні. Виділяти з міського бюджету кошти на влаштування свят, це, вважаю, на мою думку і на думку громадськості, це не є потрібним.
Люди обурені, кажуть, розважатися зараз недоречно, бо у сусідньому Дніпрі траур за загиблими внаслідок ракетної атаки, ба більше вважають, що гроші, виділені на святкування, мали б піти на перейменування вулиць на честь загиблих героїв.
Нам здається, на наш військовий час свята не на часі. Чому не розсматрюють наші петиції на перейменування вулиць? А свято ми святкуємо, а на наші акції, протести не приходять і взагалі на них не звертають уваги.
Та є й ті, хто стверджує, життя не треба ставити на стоп. Мовляв, негативних емоцій навкруги повно. День міста вважають привід, аби хоча б на добу забути про війну.
Незважаючи на такі складні часи, все ж таки люди повинні мати змогу отримати це свято, взяти участь, показати, на що ми здатні криворіжці, проявити наші таланти.
Святкові заходи пройшли в усіх районах міста. Концерти місцевих творчих колективів, квести, спортивні змагання, ярмарки та тематичні вистави, а ще фотозони та розважальні локації. Гуляння у Кривому Розі тривали до самого вечора. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини одинадцятого каналу.
До літа лічені дні, а у Дніпрі справжня крижана казка. У цирку прем'єра шоу на льоду. Акробати, ілюзіоністи, дресирувальники та повітряні гімнасти. Без страховки та на ковзанах під супровід сучасних українських хітів вражали глядачів новими номерами. На прем'єрі побувала і наша Анастасія Вільхова.
Ukrainian Diversement або ж «Незламні». Під такою назвою дебютують актори цирку на льоду. З початку Великої війни для них це перший виступ у Дніпрі. У залі аншлаг.
Чи не першою підкорювати купол вийшла повітряна гімнастка Ірина. Зізнається, дуже чекала на прем'єру.
Ми готувалися дуже щільно, бо ми дуже хотіли передати нашому глядачу все, що ми відчуваємо у сьогоденні, і сльози, і посмішки, і жарти, і все, щоб усій, усей спектр цих відчуттів ми дуже щільно вклали в наше шоу.
Найважче, кажуть актори, це поєднувати циркові навички з ковзанками, бо крига, жаліються, не щадить нікого, навіть жонглерів.
І падали дуже багато раз, і в нас булави, якими ми кидаємо, так само падали. І дуже тяжко було навчитись кататись правильно, добре, і щоб стабільно стояти і кидати на ковзанах.
За професією акторка вже як три роки ведуча клоунеса. Юлія зізнається, сьогодні чіткого сценарію немає, весь виступ – імпровізація.
А куди сідаємо? Я сказала, мужчина, куди сідаємо? Я кажу, стоїм, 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 стоїм. Всі номери – це е, інтерактив з глядачами. І кожен глядач, кожна людина різна. І ти не знаєш, коли ти чоловіка цього піднімаєш, що він тобі зараз скаже, чи захоче він вставати, чи ні.
Аби здивувати глядачів, актори зіштовхнули дві стихії. Хореографія у поєднанні з акробатичними трюками не залишила осторонь нікого, особливо малечу.
Мені дуже-дуже подобається. Я хочу виступати як дівчата. Мені дуже сильно понравилось, як там дресировані песики перестрибували прегради та крутилися.
На мить себе відчули дітьми і дорослі.
Ми проридали весь перший <laughs> від щастя, від радості. Це дуже цікаво.
Ольга з донькою Машею, переселенки з Нікополя, прийшли до цирку, кажуть, аби трошки відволіктись від новин про постійні обстріли в рідному місті.
Дітям лячно, але тримаємося. Вони не хочуть покидати Україну, вірять в Україну. Ми дуже радіємо і благодаримо, що є так, хоч така можливість, такий важкий час діткам хоч щось надавати.
Для акторів цирку це перша повноцінна програма в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Цьогоріч колектив два місяці гастролював в Угорщині, але весь час мріяв підкорити велику сцену у рідній країні.
Ми вже готувалися, будучи в Угорщині на гастролях. Ми повернулися і буквально ми зробили дуже великий труд, тому що було важко. Важко за дві неділі зробити повністю нове шоу, патріотичне, нове, цікаве, веселе шоу.
У виступі червоною ниткою проходить ідея перемоги. Артисти цирку вірять, попри всі негаразди ми вистоїмо.
У нас нема сьогодні сюжету, у нас кожен номер створений з показом любов'ю до України.
Незламні або Ukrainian Diversement чекають на дніпрян до вісімнадцятого червня. Квитки замовити можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі очікується дощ. Температура повітря вдень вісімнадцять градусів тепла, вночі плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин. А далі в ефірі одинадцятого дайджест новин з Нікопольщини.